Вітаю, друзі! Чи знали ви, що поруч з історичним центром Києва є недооцінений квартал, в якому ви можете отримати більше всього за ті самі гроші і знаходячись біля Золотих Воріт? Це вулиця Дмитрівська, Павлівська, Тургенівська, Златоустівська тощо. Якраз зараз я знаходжусь на вулиці Дмитрівській, тринадцять в квартирі трьохкімнатній сто тридцять метрів всього за тисячу доларів, яку я вам зараз покажу. Квартира знаходиться в цьому будинку з підземним паркінгом. Ми заходимо в квартиру, відразу в нас гостьовий санвузол з душовою кабіною, великий хол. Ми заходимо в вітальню, яка зонується від коридору роздвижними дверима. Далі в нас є кухня з місцем для сніданків. Вікна обох кімнат, кухні, гостьової і спальні виходять у двір. Це основна спальня з великим гардеробом. Далі ми йдемо на балкон, великий світлий, який також виходить у двір. З нього ми можемо побачити гостьову парковку. Далі в нас є велика ванна кімната з сушильною та пральною машиною та друга спальня, яка комплектується під клієнта.